Ви проста людина. От ви маєте право бути тим, ким ви хочете в даний момент. Я писала і плакала, писала і плакала, потім тричі це перечитала і знов плакала, що я мало роблю сьогодні, що війна, а я відпочиваю, або, наприклад, як я можу зараз, да, там святкувати якесь свято. Я не хочу зараз повертатися на передову, що я хочу спокійно жити, це є нормально. Ми зараз не мріємо. Ми не лише повинні вижити, ми повинні ще якісно прожити це життя.
Понад 27 тисяч українців мають встановлений діагноз посттравматичний стресовий розлад. Це лише офіційно зареєстровані випадки в електронній системі охорони здоров'я. Які симптоми психічних захворювань, хто в групі ризику та як допомагають постраждалим від війни, знає регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Черкащині Вікторія Шепіль. Я вас вітаю, пані Вікторія.
Вітаю вас.
Ви як психолог, що можете сказати про ментальне здоров'я українців на третьому році війни?
Кожна родина сьогодні переживає наслідки війни і, звісно, на кожного українця це невід'ємно відкладає свій відбиток. І ми розуміємо, настільки ситуація з війною, особливо затяжна її стадія, впливає на психоемоційний стан, на стосунки, на взагалі процеси, які відбуваються в суспільстві сьогодні. Тому, звісно, вплив війни колосальний на нас, як українців, і ми маємо, звісно, виходити з ситуації і вчитися справлятися із наслідками війни, зокрема, які впливають на ментальне здоров'я.
От як саме впливає війна на мозок українців?
Кожна стресова подія, вона викликає певні механізми впливу на організм. І в першу чергу це гостра реакція на стрес, тому що кожна людина, яка переживає стресові події, вона виснажується, вона втомлюється, вона знаходиться в емоційному такому певний час піднесенні, тому що стрес нам дозволяє пережити травмуючу подію і вижити, і вистояти. Але якщо ми з вами знаходимося довгий час в стресовій події, то це відкладає певний відбиток. Це відкладає відбиток в поведінковій формі, тобто людина має пригнічені стани, пригнічені настрої. Це відкладає відбиток на її загальний стан, на стан психічного здоров'я, ментального здоров'я та фізичного. І тут я хочу вам декілька роз'яснити таких аспектів, як же ж нам зрозуміти, де межа фізичного, де ментального, а де психічного здоров'я. Тому що загалом існує фізичне та психічне здоров'я, яке і визначає, як я себе почуваю сьогодні, в якому я стані, в якому я настрої. Але коли ми говоримо про ментальний стан, про ментальне здоров'я, то це набагато ширший спектр, і це такий загальний стан добробуту. І сюди впливають і економічні ситуації, аспекти, і соціальні аспекти, і фізичний стан, і психічний стан. Тобто це загальний стан мого добробуту, як я себе почуваю наразі, тут і тепер.
Я от щойно озвучила офіційну статистику щодо посттравматичного стресового розладу. Як зрозуміти, що є проблеми із психічним або ж ментальним здоров'ям і коли уже пора звертатися до фахівця?
Насправді ми з вами сильніші, чим ми думаємо. Кожна людина має певний запал ресурсів, такий, знаєте, фундамент, який допомагає вистояти і пережити будь-яку травмуючу подію. Хочу декілька слів сказати саме про посттравматичний стресовий розлад. Загалом це є певний клінічний діагноз, який обов'язково має ставитися відповідними фахівцями-медиками. Що ж це таке? Посттравматичний стресовий розлад – це наша реакція на гостру ситуацію стресу. Тобто, коли ми з вами потрапляємо в подію, до якої ми були не готові, подія, яка для нас емоційно значима, подія, яка для нас болюча, ми, відповідно, маємо її сприйняти і маємо сприйняти певні зміни в нашому соціумі, зміни в нашому сприйнятті, адаптуватися до цієї інформації, перепустити її через себе і вже в новій реальності будувати себе і далі виходити з ситуації. Так от, коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, воно не трапляється тут і тепер. Це те, що трапляється після пережитих подій. І тривалістю це може бути навіть почати проявлятися через 6 місяців. Коли ми з вами говоримо про реакції на стрес, гостра реакція на стрес, це в першу чергу прояви фізичного і психічного стану тут і тепер. Це може боліти голова чи якась частина тіла, це може бути порушення серцево-судинної системи, це може бути нудота. Тобто те, що нам фізично дозволяє або не дозволяє пережити ту подію. Тобто ми розуміємо, що трапилась якась травмуюча подія, і людина її може не сприймати. І таким чином відбуваються певні порушення на фізіологічному рівні. В цей час найкраще, що ми можемо зробити, це використовувати техніки самодопомоги, тобто знизити фокус емоційної реакції на себе, на свій організм. Коли ми все ж таки говоримо про посттравматичний стресовий розлад, а це є пролонговані певні наслідки в часі, тут потрібна комплексна допомога. І зараз я хочу, давайте з вами розберемось, як зрозуміти, що чи є в людини симптоми посттравматичного стресового розладу, чи людина справляється сама із подіями, які в неї трапились. Тут важливо зрозуміти, що ми всі реагуємо на стрес, і це є нормально, тому що стрес – це така собі адекватна реакція на неадекватні події. Він нам дозволяє пережити, вижити і рухатися далі. Тобто мобілізація ресурсів організму в цій точці відбулася, за рахунок чого людина просто переживає цю подію і рухається далі. Для того, щоб зрозуміти, як ми переживаємо подію, є таке поняття в науці, як вікно толерантності. Тобто в кожного воно своє. Наскільки я стабільний був до цього, наскільки мій досвід попередній збігається з тим досвідом, який я вже переживаю тут і тепер.
Від особистісних індивідуальних характеристик, від типу нервової системи, від того взагалі, наскільки я турбуюсь про своє фізичне та ментальне здоров'я до пережитої події. Насправді 18 факторів, які науковці виділяють, які впливають на те, як індивідуально людина переживає гостру реакцію на стрес. І от наскільки я був стабільний, якщо узагальнити, до, наскільки я швидко справлюся з цією реакцією. І повірте, в кожного в нас є ресурси для того, щоб справлятися з стресами і переживати їх нормально, в нормальному вікні толерантності. Але якщо по якимось причинам, індивідуальним причинам, чи травмуюча подія була надто болісною для людини, чи, можливо, це було накопичення невеличких, але частих стресових ситуацій, виникає така ситуація, що організм втрачає ресурс боротьби із наслідками стресу, тому що наслідки стресу, вони виснажують організм, нам потрібно час для відновлення. Якщо, наприклад, цього часу для відновлення немає, для прикладу, це проявляється в військових, які на передовій, коли кожного дня відбуваються стресові події, і людина просто не встигає відновлюватись, людина не готова до того досвіду, який він переживає, тоді відбувається ефект накопичення. І тоді вже ми говоримо про пролонговану дію, коли ситуація стресу закінчується, людина повинна десь якийсь момент відновитися, але цього не відбувається. Як зрозуміти, що цього не відбувається? Найперше, це порушення фізичних станів. Тобто наше ментальне і фізичне здоров'я дуже взаємопов'язане, і в такому випадку порушення сну, або нав'язлива думка, нав'язлива емоція. Коли я кожного ранку прокидаюся з сильною емоцією, яка не є підставою до подій, яку я переживаю тепер, тобто те, що відбулося раніше. Або, наприклад, я маю сни, які теж є тривожними, які теж не дозволяють мені нормально виспатися, нормально привести свій організм в норму. Або, наприклад, в мене депресивні стани. А депресивні стани, вони пов'язані не з тим, що відбувається, а з внутрішніми переживаннями. Тобто, насправді, збоку може здаватися, що людини нічого не відбувається, але людина може знаходитися в депресивних станах. Це коли сильна емоція не дає можливості людині бачити світло, бачити, куди вона рухається. Оце ті червоні маркери, коли вже ми говоримо про те, що у людини дійсно є симптоматика посттравматичного стресового розладу.
А скажіть, як не сплутати ось такі проблеми із ментальним або ж психічним здоров'ям, скажімо, із захворюваннями серцево-судинної системи, або ж із більш складними такими клінічними проявами, як шизофренія, які встановлює тільки лікар-психіатр? Тобто ось де межа?
Насправді в нас в Україні на сьогодні Лікарі пройшли навчання за програмою ВООЗ, це усунення прогалин в психічних розладах та психічного здоров'я, які можуть діагностувати, які мають це робити, діагностувати за відповідними протоколами, чи в людини проявляються депресивні стани, чи в людини, наприклад, горювання, бо вона втратила близьку людину, чи це симптоми ПТСР, чи дійсно це є певні порушення фізіологічних станів. Тут важливо зрозуміти, що тут і невід'ємно. Насправді має бути комплексне обстеження, тому що в першу чергу ми, звісно, відкидаємо всі можливі психічні поведінкові розлади. І з цього потрібно почати.
Це ми говоримо з вами про сімейних лікарів, які пройшли таке навчання, і вони мають уже ідентифікувати в пацієнта і далі спрямувати до вузького спеціаліста, так? Ви вже згадали про ті техніки, якими має володіти нині кожен українець для того, аби дати собі раду в стресових ситуаціях і подбати про своє ментальне здоров'я. Чи можете ви навести приклади, назвати деякі техніки, якими можна користуватись?
Звісно, для того, щоб зрозуміти, яка техніка підходить, ми маємо навчити розуміти, які я емоції переживаю і в якому я знаходжуся стані. Якщо, наприклад, мене починає нудити, мене починає крутитися голова, я починаю задихатися, то це можуть бути певні ознаки вже панічної атаки. До речі, хочу зазначити, що такі панічні атаки або депресивні розлади, які виникають, вони не можуть бути не пов'язані з подіями, які відбуваються тут і тепер. Тобто людина може знаходитися фізично в досить безпечному просторі, ніяких подій гострих не відбувається, але відбуваються певні флешбеки або тригерні моменти, коли нас ці речі повертають в травмуючу подію, яку ми пережили. Техніки самодопомоги ми завжди починаємо з технік дихання, тому що наше завдання, коли ми говоримо про емоцію, яка зашкалює, емоцію, яка заважає нам критично мислити, яка впливає на наш фізичний стан, знизити фокус уваги емоційної сфери. Тобто в нас працює дві сфери – когнітивна і емоційна. Коли в нас починає дуже сильно активізовуватися емоційна сфера, в нас когнітивна сфера притуплюється, і тоді в нас немає такого критичного мислення. Тобто ми, по суті, не можемо аналізувати ситуацію. Наше завдання – знизити фокус уваги, переключитися із внутрішніх переживань на зовнішні фактори для того, щоб включити свою когнітивну сферу. Для прикладу, це гарні техніки заземлення, техніки візуалізації, техніки дихання. Це може бути дихання по квадрату, це може бути надування шарика, дуже класна техніка, яка підходить і дітям, і дорослим. Це коли ми беремо звичайну кульку повітряну, її повільно надуваємо. Важливо зрозуміти, що техніки дихання нормалізують серцево-судинну систему і насичують нашу кров киснем, але одних технік дихання недостатньо. Нам потрібна друга техніка, яка допоможе нам стабілізувати свій психоемоційний стан, якщо в нас гостра реакція на стрес, це техніка заземлення. І от ми з вами зараз знаходимося в такій техніці, тому що ми маємо можливість сидіти, відчувати опори на підлозі, тобто ногами. І важливо ще одна опора – це наш хребет. Ми повинні відчути опору спини. Таким чином наш організм дає сигнал, що ми почуваємося в безпеці.
Дуже важливо зрозуміти, що психологічна і фізична безпека – це основа нашого відчуття ментального здоров'я і нашої психоемоційної стабільності. І от коли ми себе так почуваємо, наш організм отримує сигнал, що я в безпеці. Обов'язково потрібно використати те, що можна потрогати тактильно, тому що будь-які фізичні навантаження, будь-який контакт з зовнішнім світом нас заземляє і повертає в нас себе в своє тіло. Тому що коли у нас іде зашкал емоцій, ми таки відриваємося від землі і десь переживаємо десь ці моменти. Коли ми говоримо про гостру реакцію на стрес, про емоції, які виникають в цей час, ми маємо розуміти, що наше завдання собі допомогти або людину, яка поруч, і дати можливість зрозуміти, що вона знаходиться в безпеці. Це три ключові речі, які потрібно зробити, коли ми допомагаємо собі або іншому.
А ще, будь ласка, поточніть щодо посттравматичного стресового розладу. Ось, якщо людина має симптоми цього захворювання, чи обов'язково переживати якусь травматичну подію, чи достатньо ось настільки емпатувати певним людям або ж подіям і переживати дистанційно навіть ті емоції, щоб перейняти симптоми і також мати таку проблему?
Насправді, ви дуже гарне питання, тому що українці дуже емпатичні. І ми дуже переймаємося тим, що відбувається поруч з нами і те, що відбувається в країні. І є таке розуміння в науці, як вторинна травматизація або травматизація свідка. Коли вторинна травматизація – це коли, наприклад, подію ми пережили колись, або подію пережили хтось із наших близьких, і будь-яка ситуація, будь-який тригер може нас знову і знову повертати в ту травмуючу подію, і яка викликає знову ті самі реакції, знову ті самі переживання. Або травма свідка – це коли ми чуємо, бачимо або спостерігаємо те, що відбувається навколо, накладаємо на себе як трафарет і можемо емпатійно це прийняти на свою емоцію і переживати. Тобто для травмуючих подій і впливу немає значення фактичної наявності ситуації, має значення емоційна включеність і значимість для людини тієї події, яку вона переживає. Тобто, наприклад, діти можуть переживати події, тому що в них тато знаходиться на війні, і от розуміючи, що з татом відбуваються якісь негативні моменти, вони, турбуючись і хвилюючись за тата, вони можуть переживати гостру реакцію на стрес тільки тому, що вони є частиною цієї маленької екосистеми сім'ї, яка переживає цю подію. Тобто не обов'язково бути учасником події, можна перейматися сильно, можна переживати це емоційно, тому що ти є свідком цих подій. І це важливо. Коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, ми маємо розуміти, що не всі люди, які пережили травмуючі події, є його носіями. І ще зазначу, що посттравматичний стресовий розлад – це не є діагноз, який звучить як приговор. Це є теж нормальний стан, просто він вимагає більших зусиль для того, щоб людина відновилася, і більше часу, і, можливо, експертної включеності фахівців у відновлення і реабілітацію.
Тобто можна повністю одужати?
Звісно, це не є діагнозом, який не передбачає одужання. Це лише те, що ми з вами маємо більше часу витратити і сил на переживання події. Тобто для того, щоб зрозуміти, як швидко людина може справитися із наслідками травмуючих подій, необхідно надавати якісну допомогу вчасно. Оце важливий елемент, тому що якщо людина не отримує психологічну допомогу вчасно, то це буде довше, складніше і болючіше. І тут якраз допомога психологів, допомога близьких і сім'ї має вкрай важливе значення.
От, пані Вікторія, з вашого досвіду, хто в групі ризику?
Емпати, які надзвичайно переймаються подіями, які надзвичайно мають, знаєте, таке сприйняття. Це люди, які, як ми говоримо ще, люди, які дуже відкриті і чутливі до досвіду, до подій. Це діти, які теж, на жаль, відчувають оцю беззахисність, тому що в дітей немає тої ще випрацьованої фундаменту стабільності, і вони не завжди розуміють, що з ними відбувається. Тому, коли ми говоримо про дітей, стабільний дорослий – це найкраще, що може бути поруч з ними. Тобто людина, яка може випромінювати спокій і впевненість в тому, що все добре. І тут важливо розуміти, що дитина повністю віддзеркалює емоції і переживання її оточення, чи це батьків, педагогів, дорослих. І це люди, які мали вже певний травматичний досвід, люди, які мають порушення психічного здоров'я, люди, які знаходяться в депресивних станах і які мають фізичні ушкодження, пов'язані із, власне, наслідками війни. Наприклад, коли ми говоримо про ветеранів, то якщо ветеран має певні фізичні ушкодження, це може бути там відсутність кінцівок чи інші фізичні стани, звісно, це ускладнює процес реабілітації і може бути тим фактором, який вплине на проходження оцих довгих етапів посттравматичного стресового розладу. Для прикладу своєї практики, коли ти спілкуєшся, наприклад, із ветераном, все добре, і ми ведемо консультацію, людина падає на підлогу, закриває, наприклад, обличчя або голову руками, і ми маємо знати, як чинити в цій ситуації, як людині допомогти, щоб її не налякати і не спровокувати якісь психоемоційні реакції, які, можливо, були б небажаними.
І що робити в такій ситуації, якщо, наприклад, на вулиці ми стали свідками такої історії?
Така ситуація пов'язана із таким терміном, як флешбек, коли людина повертається в ситуацію кризового моменту. Це пов'язано із тим, що нам щось нагадало про цю подію, так звані тригери. Це може бути запахи, це можуть бути звуки, це можуть бути обличчя людей, це може бути будь-яка ситуація, яка нас нагадала. І таким чином Різко повертає нас в ситуацію кризи. І наше завдання, от, наприклад, якщо військового, це вижити. Тобто це є нормально, коли людина веде себе таким чином. Людина абстрагується, і вона інстинктивно себе захищає. Наше завдання, як, наприклад, людини, яка знаходиться поруч, по-перше, не панікувати, ніяким чином не робити ніяких різких рухів, а шляхом розмови спокійної довести людині розуміння, що вона знаходиться тут в безпеці, що тут не є війна, що, наприклад, там запитати ім'я, можливо, запропонувати води, склянку, сказати, що ми зараз знаходимося в такому-то місці, все добре, ми з вами працюємо в такій-то темі, і дати можливість людині зберегти обличчя, тому що коли людина потрапляє в таку ситуацію, їй потім стає соромно за свою поведінку. А наше завдання, як людини, яка стала свідком, або як для психологів, дати зрозуміти, що все, що відбувається з нею, це є нормально. Таким чином психіка перетравлює ті події, адаптовується і потрібен час для відновлення. Тому найкраще це зберігати спокій і просто бути поруч і бути таким острівцем стабільності, знаєте, для людини, яка потрапила в таку подію. Наше завдання – вміти надавати цю першу психологічну допомогу. Це в першу чергу не знецінювати людський досвід пережитих подій, емоції, це не давати порад ні в якому разі. Це проговорити, що якщо вам потрібна допомога, я тут. Зробити так, щоб людина відчувала себе в безпеці, тобто, що не виникало ніяких моментів, коли, наприклад, там якісь звуки гострі або інші речі, які відволікають, відвести її в безпечне місце і запропонувати допомогу, чим я можу допомогти, чим я можу бути корисним.
А ще можете поділитися історіями успіху, історіями одужання із вашої практики, коли людина прийшла із симптомом ПТСР або ж тривожного розладу, або ж там депресивного стану, і їй вдалося вийти із цього?
Насправді дуже велика кількість таких є різних прикладів. От у нас була така акція «Щоденники стійкості» в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я, де люди, які пережили травмуючі події різні, складні періоди, військові, матері загиблих, які писали свої історії стійкості. Тобто ми такі вели щоденник стійкості. І от саме техніка ословлення, техніка, коли ми перекладаємо всі свої думки, переживання на папір, допомагає нам пережити це ще раз, але вже психотерапевтичним ефектом прожити. От буквально вчора спілкувалася із нашою учасницею цього проекту, вона є актрисою нашого драматичного театру імені Шевченка. І вона є переселенка, і, власне, так цікаво, вона говорила мені вчора, що я писала і плакала, писала і плакала, потім тричі це перечитала і знов плакала, але мені стало простіше. Тому що нам завдання Не закривати в собі цю біль, не ховатися від неї, а говорити про це, писати, ліпити, тобто викинути її назовні. І таким чином ми собі допомагаємо. Якщо говорити, наприклад, про військових, в мене був гарний такий досвід, коли людина на передовій була, їй було дуже складно себе там прийняти. Тобто цей образ героя, він трішки не співставлявся з моїм внутрішнім відчуттям. Ну, я про цю людину говорю. І от він казав, я не герой, я себе таким не відчуваю. І оце, коли я повернувся назад в цивільне життя, всі до мене звертаються саме так, а я цим не відчуваю. У мене там я й те не так робив, і те я не так робив. От людина такий певний комплекс впливу цього комплексу героя, і людина не хотіла взагалі тут ніяк будувати своє життя. Людина не бачила себе в цивільному житті, не було таких, знаєте, аспектів, заради чого я тут живу, тому що близьких сім'ї не було. І коли ми працювали, я говорила, що ви проста людина, от ви маєте право бути тим, ким ви хочете в даний момент. І ви маєте право відчувати, ви маєте право мати негативні риси, позитивні риси і так само прояви. Але кажу, я вірю, що ви цей етап пройдете, і ми з вами пропрацюємо, і все буде добре. У людини навіть були схильності до алкоголю, тобто це теж така складна тема. І коли ми пропрацювали, там буквально 3-4 консультації, до мене людина прийшла і каже, ви знаєте, оцей момент, що я можу вести себе як нормальна людина, що це не є стидно, погано, що я можу боятися, що я можу переживати, що я не можу допомагати іншим, тому що я не в тому стані, я не в тому ресурсі, що я не хочу зараз повертатися на передову, що я хочу спокійно жити, це є нормально. І боятися це є нормально. І відчувати тривогу це є нормально. І не мати, втратити якихось сенсів, це теж нормально. Це є етап одужання. Нам навчитись потрібно приймати нас один одного і себе з всім комплексом, знаєте, і емоцій, і негативних, і позитивних сторін. Тому що коли ми ставимо високу планку, ми самі собі не подобаємося, ми себе не сприймаємо, ми вважаємо, що наш ресурс безкінчений, що я мало роблю сьогодні, що війна, а я відпочиваю, або, наприклад, як я можу зараз, да, там святкувати якесь свято, от особисто своє, не на часі, або як я можу мріяти. От ви знаєте, от такі прості речі, але ми зараз не мріємо. От у нас немає особистих мрій і цілей. Якщо ми будемо фокус уваги постійно тримати на негативі, якщо ми будемо фокус уваги тримати на тому, що ми повинні вижити, то ми не лише повинні вижити, ми повинні ще якісно прожити це життя. І ми повинні себе насичувати щодня ресурсами. Якщо ми не будемо робити те, що нам подобається, у нас їх не буде. Я це називаю такий приклад смартфона, коли я, наприклад, рано прокидаюся, я його не поставила на зарядку і хочу, щоб він цілий день мені служив. Ні, так не працюватиме. Якщо я не буду турбуватись про забезпечення себе ресурсами, емоційними ресурсами, робити те, що мені подобається, тактильно, дихати свіжим повітрям, приділяти собі час, в мене не буде ресурсу вистояти. Тоді вікно толерантності пережиття гострих подій буде набагато вужче. Тоді більшість людей буде переживати посттравматичний стресовий розлад.
Все починається з малого, з турботи про себе. Чим більше ми вкладемо в турботу про себе, чим більше ми будемо приділяти час своїм цілям, мріям, от те, що буде далі, да? Не лише концентрація того, що відбувається тут, в гострій стадії війни, а те, що буде далі, планувати, ми будемо рухатися вперед. Наша психіка автоматично буде налаштована, що далі має бути. Якщо ми будемо концентруватися лише на подіях гострих, які відбуваються сьогодні, ми просто як нація не виживемо. Ми будемо нація, але ми будемо хвора нація, ментально хвора. У нас не буде цілей, бажань, мрій, і у нас не буде ресурсу внутрішнього відбудовувати Україну.
Що ж, я вам дякую, пані Вікторія, що ви ділитесь техніками, ділитесь знаннями і власним досвідом щодо турботи про ментальне здоров'я. Я дякую, що ви знайшли час для нашої розмови.
Дякую вам за дуже важливу тему, що ви її піднімаєте, висвітлюєте і що привертаєте увагу українців до ментального здоров'я. Сьогодні вкрай важливо.